Вітаю вас, друзі, на каналі Вільний Шлях. Нещодавно ми закінчили відео про гранати, а зараз розпочинаємо про підривники. У сьогоднішньому відео ми розглянемо специфіку МВЧ-62М та МВП-62М. Нагадуємо, що запис цих відеоматеріалів здійснюється для спеціалістів з протимінної діяльності, перед якими стоїть завдання вміти ідентифікувати небезпечні вибухові предмети. Всі дані ми використовуємо з посібника «Вибухові боєприпаси», який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування. Перш ніж перейти до огляду, слід сказати, що підривники – це пристрої, призначені для підриву основного заряду боєприпасів. МВЧ-62М є найпоширенішим підривником із мінімальною присутністю металу і різьбою 85 мм для мін серії ТМ-62, ТМ-72 та ТМ-80. Корпус виготовлений із бакеліту або пластику. Підривник містить годинниковий механізм зведення. Зняття запобіжної чеки і натискання зеленої кнопки ініціює механізм зведення із затримкою. Годинниковий механізм утримує детонатор від установлення в одну лінію з бойком. Підривник сконструйований таким чином, що спрацьовує, коли на натискну пластину діє зусилля приблизно 200 кг. Містить мінімальну кількість металу. Його відносно легко виявити, попри те, що частини годинникового механізму є пластиковими. Запобіжна чека дещо відрізняється від тієї, що встановлена на МВП. Префікс У на засобі вказує на навчально-тренувальну версію. Своєю чергою МВП-62М – це підривник із мінімальною присутністю металу. Її різьбою 85 мм для мін серії ТМ-62, ТМ-72 та ТМ-80. Корпус виготовлений із бакеліту. Підривник зводиться шляхом зняття металевої запобіжної чеки, а потім натисканням на кнопку зведення, що виступає на зовнішній поверхні. Підривник має сильфонну систему, яка сповільнює рух у лінії детонатора на 300 секунд. Підривник сконструйований таким чином, що спрацьовує, коли на натискну пластину діє зусилля приблизно 120 кг. Хоча підривник містить мінімальну кількість металу, наявність ударника, бойової пружини, більшої бічної пружини й капсули детонатора, цю міну дозволяють виявити за допомогою більшості сучасних електромагнітних індукційних детекторів. Запобіжна чека даного підривника дещо відрізняється від чеки МВЧ-62 з круглим контуром для отримання кнопки зведення. Викинуті запобіжні чеки можуть бути хорошими індикаторами наявності протитранспортних мін. Болгарські версії зазвичай мають маркування 46 Дунаріт у подвійному колі, яке легко вирізняється. Російські версії виготовлені на заводі 583 або на російських державних заводах і позначаються двома півколами або колами, що перекриваються, як показано на зображенні вище.
Міни МВЧ-62М та МВП-62М мають ряд переваг для саперів, які працюють з такими вибухонебезпечними предметами. Перше – це наявність металу у підривниках, на який реагує металошукач. Друга – це детонація на понад 120 кг, що уможливлює ручне розмінування і розмінування за допомогою собак. МВЧ-62М має відносно малу кількість металу у боєприпасі, але достатньо для того, щоб виявити його у ґрунті. На цьому у нас все. Ми будемо продовжувати інформувати вас про підривники у наступних відео. Будемо раді, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Це допоможе нам більше залучити людей, які прагнуть стати саперами з гуманітарного розмінування. Слава Україні!